У Львові відкрили виставку посвяту автору мініатюр Пересопницького Євангелія Федуску, маляру із Самбора. Її організувало творче об'єднання «Кактус», куди входить чимало відомих художників-реставраторів. На виставці експонуються роботи сучасних іконописців, а також три оригінальні ікони Федуска, які надав музей Дрогобичина із своїх фондів. Виставка експонується у Львівській галереї мистецтв.
Художники з Львівського творчого об'єднання «Кактус» продовжують традицію виставок посвят знаковим діячам української культури. Цього разу експозиція сучасного сакрального мистецтва присвячена постаті відомого українського іконописця XVI століття, автору мініатюр Пересопницького Євангелія Федуску, маляру із Самбора.
Кожен зробив якийсь певний діалог з сакральним мистецтвом, і то, що от виставили, то дискусійно, подобається, не подобається. Але ще раз, скажімо, ціль, пропаганда, ще раз нагадати, то Федуско був художник надзвичайно цікавий, самобутній, малознаний. Ну і тут якби сумна історія, всі ті, хто в складі Україна була, в яких землях, все робили, щоб ми не знали своєї культури.
У Львівській галереї мистецтв на загал виставили 140 робіт два десятки художників.
Ми страшенно боялись, тому що з таким майстром виставлятись поряд, це все-таки, самі розумієте, наскільки це був дуже великий страх, що ми і на долю не дотягуємо до того рівня, який мав цей майстер 16 століття Федуско.
Ексклюзив виставки – три оригінальні ікони Федуско. Їх передав для виставки музей Дрогобичина. Представлення їх публіці – рідкісне явище. За останні 20 років ці твори виставляли лише тричі.
Ми дійсно рідко виставляємо ці твори, тому що це дуже цінні, а такі цінні речі, вони потребують дуже серйозної охорони і збереження, і навіть для того, щоб перевезти, ми мусили наймати охорону. Такі цінні речі мистецькі закон забороняє, так скажемо, просто привезти. Треба наймати охорону, титан, спеціалізований бус.
Окрім високої художньої вартості, твори майстра славляться і духовною цінністю. Багато ікон, створених Федуском, стали чудотворними. Одна з таких робіт представлена на виставці Львівській галереї мистецтв. Це «Трійця старозавітня». Ольга Дейнека, Назар Піх, Вісник.